У Бродах пройшли зональні змагання з волейболу у рамках тридцять перших спортивних ігор Львівщини. У змаганнях взяли участь дев'ять чоловічих команд з різних міст області. Волейбольні поєдинки відбувались у трьох спортивних залах міста – Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два, Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер чотири та гімназії імені Івана Труша, де й побувала наша знімальна група. Вітальним словом розпочав змагання головний спеціаліст відділу культури, молоді, спорту і туризму Михайло Чунгін. Він побажав волейболістам захопливої гри та перемоги. Хвилиною мовчання вшановано пам'ять полеглих у війні героїв, дякуючи яким ми маємо змогу жити у мирі та спокої. Прозвучав державний гімн України. Відтак змагання стартували. Було видовищно, захопливо. Волейболісти демонстрували свої уміння, навички та волю до перемоги. Збірна волейбольна команда Бродівської територіальної громади, здобувши перевагу над командами Івано-Франківської, Новояворівської, Комарнівської та Трускавецької громад, вийшла у фінал змагань, який відбудеться першого та другого жовтня у Львові. Бродівську громаду представлятимуть чоловіча та жіноча волейбольні команди. Бажаємо нашим волейболістам успіху і чекаємо з перемогою.